Можливо, війна не надто змінила наші кіносмаки, але точно відвернула від російського продукту, дивитися який просто гидко. Всупереч війні українське кіно живе і тішить нас душевними і водночас драматичними серіалами та фільмами, які точно захоплять вашу увагу. Сьогоднішній огляд про українські серіали, які зворушать до сліз, які стають народними улюбленцями. Відкриє сьогоднішню добірку український серіал «Зозулі». Серіал розповідає про долю рідних сестер, які вважали, що їхні дороги вже ніколи не перетнуться. Хата батьків – це єдине, що поєднує трьох зовсім різних сестер. Відома модельєрка Галя, вчителька Оксана та колишня боксерка Валя не розмовляють між собою вже багато років і уникали б спілкування ще стільки ж, але війна зводить їх під одним дахом. На початку повномасштабного вторгнення сестри Зозулі повернулись у батьківський дім з різних причин. Хто йдучи за мрією, хто тікаючи від себе, а хто від чужих страхів. Рідним сестрам доводиться розібратися у взаєминах одна з одною і з оточуючими людьми, колишніми коханими, нинішніми та майбутніми. Героїнь супроводжують старі друзі та нові знайомі, які випадково опиняються поряд і готові підставити своє плече. Якщо ви вже бачили цей серіал, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, це дуже важливо. Закохай мене, якщо зможеш. Історія про кохання та афери. Головні герої в серіалі зіграли Ксенія Мішина та Сергій Журавльов, який пішов захищати Україну у перші дні повномасштабної війни. В центрі сюжету опиняється чаклун-аферист. Він створює бізнес, який навряд чи можна назвати чесним. В серіалі показано шарлатанів, які наживаються на людях. Головний герой серіалу вирішує підзаробити грошей і створює прибутковий, але не зовсім легальний бізнес. Хлопець видає себе чаклуна й обіцяє людям вирішити усі їхні проблеми. Розшукати зниклу людину, піймати на зраді невірного чоловіка, а деяким клієнтам навіть повернути удачу. Бізнес користується великим попитом, але все може зруйнуватися, коли успіхом героя починає цікавити журналістка Еля, яка спеціалізується на викритті псевдомагів. Щоб відвернути від себе увагу дівчини, доведеться розробити доволі незвичний план. Позивний «Тамада». Це військова трагікомедія про веселого і безтурботного ведучого заходів, який після початку повномасштабного вторгнення стає добровольцем ЗСУ. Артем Дідов – майже 40-річний ведучий весільних свят. Він проживає веселе, безтурботне життя, перебиваючись випадковими заробітками. Перед війною втрачає все. Від нього йде наречена, згодом він лишається без роботи. Напередодні вторгнення Артем напивається і на ранок прокидається від вибухів та страшного похмілля. Його друг Гудзик вирішує ігнорувати повістки та залишається вдома. Артема це не влаштовує, й він вирішує почати будувати життя з чистого аркуша у лавах ЗСУ. Розгублений та спустошений Артем розуміє, що несподівано війна стає для нього моментом, з якого він може почати будувати себе заново. Вже в учбовій частині йому дають позивний «Тамада», спочатку як насмішку, але згодом в цьому позивному промові побратимів стає все більше справжньої поваги. Тамада зовсім не з тих, хто народжений бути героєм, але змушений стати ним, хоча і ставиться до цього з посмішкою та гумором.